Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас перші королівські новини дві тисячі двадцять п'ятого року. І вони виходять поза графіком, а все завдяки Меган Маркл. Вона прямо таки вирішила переполошити весь світ, тож давайте з вами з усім цим розбиратися. перше січня, спокійно собі сиджу, щось читаю, як завжди, і тут натрапляю на аккаунт, який підписаний Meghan the Duchess of Sussex. У мене аж очі вилізли. Так, Меган Маркл почала дві тисячі двадцять п'ятий рік з красивого та широкого жесту у вигляді створення нового інстаграму. І вона вже опублікувала туди своє перше відео. Для мене це буквально «дивіться, я зроблю цей рік своїм». Відео знімав принц Гаррі, це пляж Монтесіто. До аккаунту вона також додала чорно-біле фото, дуже в стилі Меган, на ній сукня від бренду Хайтену дев'ятсот п'ятдесят євро, а також чарівне тенісне намисто за п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Насправді, про можливе повернення до цієї соцмережі Меган казала ще у дві тисячі двадцять другому році під час її інтерв'ю The Cat. Але пізніше було багато розмов, що Меган не хоче зіштовхуватися з хейтом, якого завались в соціальних мережах, і що вона морально до цього не готова. Тож у дві тисячі двадцять п'ятому році, виходить, вона готова. Але з іншого боку, на цьому аккаунті повністю закриті коментарі, тому хейту напряму вона і не побачить. Можливо, таким чином вона вирішила з ним справлятися. Аккаунт Меган називається просто Меган зверху і ім'я Меган Герцогиня Сассекська. Будь ласка, не кидайте в мене капці, але я все ж таки до кінця ніколи не розуміла цієї логіки, тому що вона так багато казала, що її ображали, і вона наче так сильно не хотіла бути частиною королівської родини, а тут прям всюди використала титул. Для мене це назавжди буде величезна загадка, і, до речі, підписники телеграм-каналу, а я відразу виставила все це на телеграм-канал, також про це писали, м, коли я опублікувала опис шоу від самої Меган, тому що в описі шоу вона також підписана як Меган, герцогиня Сассекська. Мені особисто дуже цікаво, що Меган буде публікувати в свій інстаграм. Але насправді не пройшло й доби, як другого числа Меган тидиш і запостила в свій аккаунт тизер до свого шоу. Вона опублікувала і написала: «Я буду дуже рада поділитися з вами. Сподіваюся, вам сподобається шоу так само, як я любила його робити. Бажаю всім фантастичного року, дякую нашій чудовій команді, безмежно вдячна за вашу підтримку». І підписалася, як завжди, Меган. Так, ну тепер, по-перше, ми точно знаємо назву шоу «З любов'ю, Меган». По-друге, нам казали, що шоу вийде весною, може літом, але дати точної, але точної дати не було. Тепер ми точно знаємо дату п'ятнадцяте січня, тобто за пару тижнів.
Буде всього вісім епізодів, кожен з них буде по тридцять три хвилини. Але давайте зупинимося на тому тизері, який ми з вами побачили. Обкладинка цього шоу виглядає магічно. На Меган дуже гарна сукня, їй дуже личить, такого блакитно-сірого кольору, у всі кольори на фото яскраві, укладка шикарна, фото прям пропрацьоване. Сукня від бренду Юла Джонсон. Що мені ще сильно подобається, так сильно кинулося в око, на ній браслет від злого ока, причому такий серйозний. У Каміли також є браслет від злого ока, але там одне, а тут прям п'ять штук. І що ж написали Netflix у своєму описі? Меган, герцогиня Сассекська, запрошує друзів, відомих гостей у прекрасний каліфорнійський маєток, де ділиться порадами з кулінарії, садівництва та прийому гостей. Ну і обкладинка, в принципі, все це відображає. Перший образ, який перестає перед нами, це момент, коли Меган стоїть на кухні, це кашеміровий світерець і спідниця. Цього не так сильно видно на фото, але спідниця і світерець різного кольору. В наступному кадрі трейлеру у неї на шиї дуже цікава прикраса. Вона називається «Королівський чокер зі смарагдом». Але нехай назва вас не збиває, це особиста прикраса Меган, ми її вперше побачили у дві тисячі двадцять третьому році, коли Меган була на фестивалі ментального здоров'я у Нью-Йорку в жовтні. До речі, цей бренд можна напряму замовити з доставкою до України. Коли я перейшла на їх сайт, у них ціни відразу підтягнулися в гривні, і цей, ця прикраса коштує двісті чотири тисячі гривень. Можу сказати точно, ці два образи мені реально сподобалися. Вони такі світлі, не дивлячись на те, що спідниця і світерець різного кольору, це не так сильно кидається в очі. Наступна сукня була світло-блакитного кольору. І отут сукня мені не настільки сподобалася, але наскільки гарно прикрашений стіл. А позаду неї стоїть її подруга Мінді, і на ній сукня від Цімерман. Взагалі Netflix вміє красиво знімати, ймовірно, з точки зору кольору. Ті, ту саму Емілі в Парижі, яка кількість людей дивилася, бо це просто таке буйство фарб. Це не може не привертати увагу. Але особисто для мене від цих кадрів якось більше віяло, напевно, Бріджертонами. Наступний образ Меган знову світлий, шорти Цімерман із жовтого золота та діамантами цвях Карт'є на шию. Кадри, які, напевно, дивують найбільше, це Меган, яка гуляє своїм садом-городом в спецодязі, а також Меган в костюмі для бджільництва. Я ще коли скрінила собі <laughs> образи, то зробила скрін, як вона витягала зелень з холодильнику, і там на фоні дві пляшки, чи просеко, чи шампанського, чи що щось. І вона на них так глянула.
І в кінці Меган мене здивувала остаточно, бо на ній була коричнева сукня від Зари. Взагалі, весь тизер мене не покидало відчуття, що Меган дійсно багато готує вдома, тому що вона якось швидко, красиво, зі знанням справи все це робить. А з іншого боку, мене сильно здивував той факт, що, виходить, вони знімали все це у маєтку самих Сассекських. Це ж просто свята святих, наблизитись до серця просто вашого місця, вашого рідного дому. Це доволі дивно, враховуючи, що вони ж максимально хотіли відсторонитися від преси. Серед зірок, яких можна впізнати, це письменниця Офісу Мінді Калінг. А також з'являється у фрагменті Калінг, коли їй подає шматок бісквітного торту, і вона каже, що це, мабуть, один з найкращих моментів в моєму житті. Теж такий трішки <laughs> солоденький момент. Мінді, яка, до речі, раніше була на подкасті Меган Архетипи, також з'являється, звичайно, принц Гаррі, і шеф-кухарі Рой Чой і Еліс Вотерс. Меган також запросила колегу по фільму «Сьютс» Ебігейл Спенсер і, скажімо так, дружину по полу Дельфіни Блайк, дружини друга Гаррі Начо Фігераса. До них також приєдналися Трейсі Робінс, міс Робінс і її чоловік, керівники Paramount. Вони колись запрошували Меган на прем'єру фільму про Боба Марлі. Також близька подруга Меган Келлі Макі Зайфен, співзасновиця Alliance of Mom, була в списку гостей серіалу. Ну, вони не могли не додати момент з обіймами Меган та Гаррі, але ще в цьому моменті дітей не показали. Також одним, одним з зірок став Деніель Мартін. Це він створює всі макіяжі для Меган і навіть на весілля приїжджав, щоб її нафарбувати. Момент, з якого я особисто посміялася, як вони готували з Вікі Цай, там щось кудись впало, вони сміялися, сорочка на Меган тут від Ральф Лоурен. Ну і, звичайно, такий об'єм нових кадрів він не міг не спровокувати просто вибух в мережі. Королівський коментатор Річард Фіцвільямс сказав, що від кліпу віє занадто багато Діснейлендом. І коли я прочитала цей момент, я зрозуміла, що я з ним згодна. І також сказав, що фільм повністю про Меган. Взагалі коментарів про те, що ролик занадто цукровий та діснеївський, було просто мільярд. Інша Меган, Меган Маккейн, донька покійного кандидата в президенти США Джорджа Маккейна, від республіканців рознесла просто цей кліп. Вона сказала, що він повністю відображає, чому Меган в світі не люблять. Цитата Маккейн. «Я спочатку була на стороні Меган Маркл. Мені здавалося, що вона класна, стильна та освіжаюча. Але тепер, коли вона так зневажливо віднеслася до королівської родини, моя думка змінилася. Тепер, коли вона знову хоче бути американкою, а не британською аристократкою, здається, вона забула, що американці хочуть справжнього, сирого, без цензури.
За два дні було скоєно два страшенних теракти, вирують великі війни, американці не можуть заплатити за продукти. Ми країна в люті, невизначеності прямо зараз. Ну і е, коментарі від інших в стилі «ніхто не захоче дивитися, як привілейована особа готує їжу, яку ніхто не може собі дозволити», також було прям таки багато. І, звичайно, таке шоу не могло не нагадати всім людям слова Меган та Гаррі про те, що вони так сильно хотіли приватного життя, а тепер запросили на свою кухню, на свій сад і навіть на пасіку цілу знімальну групу. І от в цьому моменті, де коментувала це відео Меган Маккейн, ем, я вам чесно скажу, приплітати Меган і її їжу до таких супер страшних речей, які відбуваються зараз в США, в США, ну, на мій смак, чесно, якось занадто. Але я розумію, чому таке красиве шоу від Меган викликало стільки негативу. Меган сама на нього, скажімо так, пішла. Вони з Гаррі створювали купу протилежностей з тими самими титулами, питаннями приватності, всього цього. Вони обізлили на себе половину світу. І тепер, на жаль, що б не робила Меган, її все одно будуть закидувати помідорами. Навіть якщо це шоу буде суперкласним, будуть ті, хто скажуть, що це повна фігня. Але, звичайно, з іншого боку, було багато коментарів і про те, що люди в захваті, вони очікують шоу. Хтось написав, що він підписався на, Ме... на Netflix назад тільки заради Меган. Зараз ще шоу немає. Але всі вже ставлять питання собі і соціуму, а чи буде другий сезон такого шоу, чи воно буде типу лімітованим. Але відповідь дуже проста. Це залежить від того, як це шоу піде, як його будуть дивитися. Можу сказати зараз точно. Прямо зараз для всіх це бомба. Перше, його очікували навесні. Плюс, коли ти вже бачиш всі ці кадри, воно викликає зовсім інші емоції. Мені буде надзвичайно цікаво почитати, що думаєте ви про це шоу і яке воно у вас викликало емоції. Але якщо ви думаєте, що новини на цьому закінчуються, то це не так. Пам'ятаєте, якось ми бачили з вами відео, де Гаррі катався на серфі? Так от, він туди і Арчі притягнув. А серфер, який їх навчав, взяв і виклав фотку з ними у своїй соцмережі. На ній нехай не супер чітко, але все одно видно Арчі. Він такий весь світленький, погляд, мені здається, просто як у Гаррі. І на порівнянні Гаррі та Арчі видно, що у Арчі така шевелюра, а Гаррі волосічко потихеньку так покидає його голову. Але, як на мене, фотка супер позитивна, і взагалі я в шоці з того, як цей рік просто почався з сасекських. Просто, знаєте, бомба за бомбою. Меган створює Instagram, Меган виклала відео, Меган виклала тізер, там дві хвилини, просто тридцять три образи, купа людей, купа всього. Всі такі, всі вже і American Riviera Orchard згадали, і про те, що зараз будемо дивитися це шоу. Просто ось вона реально створила для людей такий Післясвятковий настрій на супер такий рік, в якому вона буде працювати до неймовірного. Ну а на цій позитивній ноті ми з вами будемо завершувати наші з вами імпровізовані, неочікувані новини. Ми з вами зустрінемося ще цього тижня за запланованим відео, яке я вже відзняла. У неділю буде величезне відео про родину принца Філіпа. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Дуже дякую вам за вашу увагу. Бувайте!